Учні Коломийського ліцею №5 звикають до нововведення. Тепер вони йдуть на уроки, проходячи через рамку металодетектор. Самі школярі підтримують такий захід, вважаючи його необхідним для безпеки.
Ми не дуже такого очікували, але нам інтересно попробувати, як це. Ми живемо в час війни і насамперед це безпека для нас, безпека для всіх учнів.
Ліцей 5 зміг встановити цей прилад, взявши участь у спеціальному проєкті.
Сьогодні дуже багато говоримо про безпеку, про захищеність закладів освіти. Держава дуже багато приділяє уваги таким речам. Сьогодні у нас зміняється законодавство суто в бік, щоб в закладах освіти були огороджені території, щоб стояли металодетектори, щоб в кожному закладі освіти працював освітній поліцейський. І все це для того, щоб були наші учні в безпеці.
Вартість такого металодетектора становить 200 тисяч гривень. Наразі ліцей №5 – єдиний заклад у громаді, де його встановлено. Однак планується, що незабаром такі прилади з'являться в інших закладах та установах, насамперед в освітніх. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».